А його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівнославимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідує одне хрещення на відпущення гріхів, очікує воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших.
Слава Синові, що нас своєю кров'ю на хресті відкупив.
Нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших.
Слава Духові Святому, що нас просвітив, святій Христовій вірі утвердив.
Нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню. Прийми всі душі до Царства Небесного, особливо ж ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Свята і непорочна, зачата пречиста Діва Марія, заступайся за нас, що до Тебе прибігаємо.
О, Мати Божа, зійшли на все людство полум'я своєї любові.
Тепер і в годині нашої смерті. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Розважмо, Господь наш Ісус Христос, в оливному городі кривавим потом обливався. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, прийми всі душі до Царства Небесного, особливо ж ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Свята і непорочна зачата пречиста Діва Марія, заступайся за нас, що до Тебе прибігаємо.
О, Мати Божа, зійшли на все людство полум'я своєї любові.
Тепер і в годині нашої смерті. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Розважмо Господа нашого Ісуса Христа бичували, Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, прийми всі душі до Царства Небесного, особливо ж ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Свята і непорочна, зачата пречиста Діва Марія, заступайся за нас, що до Тебе прибігаємо.
О, Мати Божа, зійшли на все людство полум'я своєї любові.
Тепер і в годині нашої смерті. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Розважми Господа нашого Ісуса Христа, терном вінком коронували, Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, прийми всі душі до Царства Небесного, особливо ж ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Святая непорочна, зачата, пречиста Діва Марія, заступайся за нас, що до Тебе прибігаємо.
О, Мати Божа, зійшли на все людство полум'я своєї любові.
Тепер і в годині нашої смерті. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Розважмо, Господь наш Ісус Христос, ніс важкий хрест на Голгофу. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, прийми всі душі до Царства Небесного, особливо ж ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Свята і непорочна зачата пречиста Діва Марія, заступайся за нас, що до Тебе прибігаємо.
О, Мати Божа, зійшли на все людство полум'я своєї любові.
Тепер і в годині нашої смерті. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Розважмо Господа нашого Ісуса Христа, розіп'яли, Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.
Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя.